Леся Українка, "Примара". Я бачу їх, як вони йдуть. Вони всі йдуть однаковим кроком, і з першого погляду здається, що то змій полоз правічний, подоланий, але не поконаний, виліз і тихо в'ється навколо землі, помалу стискає її, хочучи задушити. Але зблизька видно, що то йдуть усе люди, і хоч вони йдуть безкраїм гуртом, і всі немов однаковим пилом припали, однаковим маревом повились, однаковим колоритом пойнялись, мов безліч фігур на одній картині. Але кожен з тих людей один, і нема другого такого в цілім світі. Нема, не було і не буде справіку й до віку. І кожен з них іде, щоб уже не вертатись. Всі люди, що змієм полозом обвивають землю, йдуть без проводарів, але вони мають погоничів. Скільки сих людей, стільки й погоничів. А геть-геть за ними, зовсім невидимо, женеться жах. Той самий жах, що боронить закляту браму. І він, боронячи, пхає їх туди. Він, як божевільний, кричить їм безглузді слова: «Верніться вперед!» А вони, як божевільні, безглуздо слухають його і йдуть вперед. У кожного з тих людей в різних шапках і одежах є щось гостре в руках, щось блискуче, холодне чи палке, страшне і бездушне в холоді своєму і в палу. І кожне може дати смерть кожному, хто йде перед ним. Може, хто хотів би спинитись перед брамою, де стоїть на сторожі одвічний жах і ляскає холодними й гострими зубами, і грозить кривавими устами, і палить вогнем нечистого дихання. Але нема впину нікому. Стати не можна, треба йти, йти, йти.
Бо скільки людей, стільки погоничів. Кожний чув за плечима зброю товариша свого, і в'язи його тремтять, бо він знає, що жало зброї от-от має жалити його в шию, як тільки він спиниться. І зараз очі його погаснуть, і світ його згине навіки вкупі з ним. І він боїться оглянутись на товариша свого, бо знає, що той промовить безглуздо очима своїми божевільні слова: «Вернися вперед!» А хто не вернеться вперед і буде дивитись назад, того зброя товариша його ужалить просто в очі і зруйнує навіки його світ, а рідна мова стане для нього прокльоном. Я бачу, як лізе сей змій Полоз, але я не бачу голови його. Хто був той один, що був головою потвори? Чи він був коли самотній серед поля? Чи він кликнув товаришів і повів за собою ту зграю? Чи вони йшли самохідь до брами жаху, і кожен з них був проводарем товариша свого, того, що йшов позаду? Коли ж настала та хвилина, що з проводарів погоничі зробились? Чом вони не вернулись від брами назад, поки були ще проводарями? Чи, може, той перший один чув за собою зброю товариша свого і не смів глянути в очі йому? Чи, може, оцей змій Полоз був споконвіку безголовий і сліпий?